Прям відчуваю таке задоволення. Вау, вау, вау! Ну так хорошо ж почали. Ну що ж такое? Любі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Настя. І сьогодні ми з вами разом розпакуємо адвент-календар від Douglas. На момент покупки його вартість складала 82 євро або приблизно 3700 гривень. І, звичайно, гарним адвентом вважається той адвент, наповнення якого по вартості перевищує вартість самого календарю. Тому я обов'язково буду прикріпляти до кожного продукту його вартість, яку я знайшла в інтернеті. І в кінці ми разом порахуємо і визначимося, чи вартує цей календар уваги. Люблю я таке. До речі, тут вже сам Douglas нам дає такі невеличкі спойлери і прямо на календарі вказав, які бренди ми зможемо тут зустріти. Я бачу MAC, Khloe Kardashian, MCM, до речі, не знаю цей бренд, Paula Choice, Zoeva, Clarins, Yankee Candle, Estee Lauder, Bobbi Brown, Babor чи Babor та Sol de Janeiro. Цей момент. Я дуже люблю розпаковувати подарунки, всякі коробочки, адвенти. Прям відчуваю таке задоволення. Ну, я не можу вам це пояснити, просто повірте мені. Обожнюю! Дивіться, який він величезний, прям не влазив в кадр. Мені цікаво, що там. Я спеціально, щоб не спойлерити, не дивилася жодні огляди. Тому все, що я буду бачити, я буду бачити вперше. Віконця у нас тут, звичайно ж, розташовані в рандомному порядку, тому шукаємо перше віконце. Знайшли. Вау, вау, вау! Що, ми починаємо з таких класних засобів. Бальзам для губ від MAC. На превеликий подив, в мене немає жодного продукту від MAC. Ну, це просто в нас бальзам для губ, він ніколи зайвим не буде, і зазвичай бальзами закінчуються дуже швидко, і їх потрібно час від часу поновлювати. Тому це точно залишається зі мною, і цьому віконечку я ставлю плюс. Ну і до того ж це MAC, як на мене, гарний бренд. Друге віконечко, друге. О. Ну так хорошо ж почали, ну що ж такое? Я вже бачу, що це свічка. Знаєте, є взагалі таке правило, що жоден адвент не обходиться без свічки або лаку для нігтів. Ну, добре, що це свічка. Сподіваюсь, там не буде лаку для нігтів, бо це буде подвійний удар. Пахне так по-різдвяному, ну вона і називається «Різдвяний вечір». І я не впевнена стосовно цього бренду, мені здається, це не соєва свічка, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Але все-таки, знаєте, трішечки приторна вона. Ну, Цьому віконцю я ставлю плюс-мінус. <laughs> Ну, бо свічка – це свічка, вона не викликає в мене радості. До того ж така малесенька. Шукаємо далі третє віконце. Звичайно, звичайно, дістати купу мініатюр з адвенту – це канонічна подія. Але у нас тут приємна мініатюрка – це нічна сиворотка Advanced Night Repair від Estee Lauder. Я повторювала в великому об'ємі її купу разів, і також в мене було багато мініатюрок, також з різних наборчиків. І це класна сиворотка, хоча багато хто її не любить, але ви знаєте, мені вона подобається, вона має якийсь такий супер класний аромат, і я прям кайфую, коли її наношу. Тому ось цю манюнічку буде класно кинути кудись в тревел-косметичку. Тому окей, нехай буде плюс, тому що, ну, зрозуміло, що я не очікую побачити в адвенті за 80 євро повнорозмірну сиворотку від Estee Lauder. Ну, давайте будемо реалістами. Четверте віконечко. Щось вже з декоративної косметики. Physicians Formula. До речі, я бачила неодноразово цей бренд серед англомовних інфлюенсерів, але він мені взагалі не знайомий. Я так розумію, це щось з бюджетного сегменту, судячи з пакування. Це не бронзер, як я спочатку подумала, це румяна. Вау, тут у нас ще є пуховочка. Це навіть не пуховочка. Це типу спонжик. Ось такий малесенький. Ну ви що? Мі-мі-мі-мі-мі. Ви таке бачили взагалі? Але мені здається, що ця штука не дуже буде класно працювати для нанесення румян. Краще все-таки звичайною кісточкою. Тут ще є дзеркальце. Ого. Слухайте. Я не знаю, що сказати. Я не певна, що я буду цим користуватися, тому що, подивіться, які я румяна використала і які ось ті румяна. Не мій колір і, скоріш за все, якщо і використовувати, то лише як бронзер. Тому цьому віконцю я ставлю мінус лише тому, що я не знаю, як використовувати цей продукт для себе. П'яте. Кісточка. Я не очікувала побачити пензлик. Бренд Luvia. Ніколи не чула про цей бренд. Кісточка, на перший погляд, непогана, вона синтетична і для певної категорії продуктів може класно спрацювати. Ну і плюс до всього вона така універсальна, тобто і для румян, і для контурингу, для майже всіх сухих продуктів, і для хайлайтеру вона підійде чудово, та й навіть пудру нею можна нанести. Цьому віконцю я ставлю плюсик. Шосте віконечко, ось воно.
Парфуми! Вау! Така мініатюрка або travel формат, я не знаю, як правильно це назвати. MCM. Тут такий милий слоник. Цікаво. Я не зовсім розумію, які тут нотки, але мені пахне шкірою. Окей, цьому віконцю я ставлю плюсик. Ну, подивіться на це слоненятко. Так, сьоме-сьоме віконце в нас ось тут. Оп. Ви його туди як? За рахунок святої сили запхали? Це мініатюрка від Sol de Janeiro Brazilian Bum Bum Cream. Мені здається, він був абсолютно у всіх блогерів, всі його протестували і всі дуже полюбляють взагалі цю марку. Але я відверто вам скажу, я не фанат, тому що я пробувала цієї марки, їх суперпопулярні спреї, вони мені чомусь здалися спиртовими. Впевнена, що бальзам точно буде кращим. Давайте відкриємо. Краще. Прям я точно можу сказати, що краще. Карамелькою пахне такою прям трішечки підгорівшою, але ну, в гарному сенсі. Дуже-дуже схожий по аромату на Victoria's Secret Bare Vanilla. Цьому віконцю ставлю плюсик. Ну, зрозуміло, що це мініатюрка, але тим не менш класний продукт з класним ароматом. Yves Rocher. У мене чомусь бренд Yves Rocher асоціюється з косметикою моєї мами. От якийсь такий вайб. Тут у нас Lift Pro Collagen, я так розумію, це повнорозмірний продукт. Крем під очі. Хто взагалі користувався косметикою Yves Saint Laurent, я хотіла сказати. Хто користувався косметикою Yves Rocher, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дійсно цікаво. Ну, я нічого не можу сказати про цей крем, чесно. Я не знайома з брендом, я нічого не тестувала, нічого не пробувала. Так як це повнорозмірний формат, і в цілому крем для очей, ну, це така річ, що завжди потрібна. Я ставлю плюсик. Окей. Я сьогодні на гарному, доброму вайбі. Дев'яте. Це в нас Neonail. Ага. Але, слава Богу, не лак для нігтів. Це, наскільки я зрозуміла, щось на кшталт лосьйону-скрабу для кутикули. А навіщо кутикулі скраб? Блін, але структура така цікава, слухайте. Мінус. Ну навіщо кутикулі скраб? 10, 10, 10. Ось воно.
Доктор Сюзан Вон Пум-пум-пум-пум Youth Booster. Якийсь anti-age крем в мініатюрі. Я ніколи не бачила і не чула про такий бренд. І знову ж таки, це мініатюрка. Так, все, мій good vibe, він пропадає. Чому так багато мініатюр? Ну, мені для того, щоб познайомитися з кремом для обличчя, явно потрібний трішечки більший формат. Навіть якщо це мініатюрка, то нехай це буде хоча б 40 мл, ну але не 20. Ну, мінус. Буду злюкою до наступного гарного віконечка. Ось так я вирішила. 11. О, я вже бачу, що це. Це знайомий мені продукт, туш від Пупи. Окей, плюс. Чесно, ну, це гарний продукт. Я мала таку і гарна туш. І дякую, що повнорозмірний, окей. Плюсик. Я просто налякала Douglas, і він такий: ладно, давай покладемо в наступну комірку щось нормальне, бо вона вже зла. Просто гарна туш. Nothing special, але цей продукт має місце бути в косметичці. Приймаю, приймаю. І 12 віконце у нас поруч з 11. О, мене що, вирішили задобрити Douglas? У нас каял лайнер від Bobbi Brown. Я дуже люблю Bobbi Brown. У нього найкраща база під макіяж в світі. Дякую, Бобі, що ти її зробив. На превеликий жаль, це не база під макіяж від Bobbi Brown, але тим не менш. Це каял, яким я, до речі, не користувалася ніколи. Я маю на увазі саме від Bobbi Brown. Тому буде цікаво протестити. Це прям good, good. І особливо для мене це актуально, тому що останнім часом я дуже часто фарбую слизову, хоча раніше я такого не робила. 13 віконце. Ось воно в нас. А давайте по розміру комірки здогадаємось, що вони туди нам поклали. Напевно, маску для обличчя. До речі, ще одна канонічна подія в адвент-календарі – це маска для обличчя. А! Не вгадала? Це не маска для обличчя, а краще була б маска. Спонжик. Powder Puff, типу пуфер для панди. Пуфер є таке слово? Для пудри. Пуфер для пуфер для пудри. Real Technique, вони роблять гарні кісточки, наскільки я знаю. Я просто бачила блогерів. І тут у нього дві сторони. А, він такий м'ягенький. Вау! А слухайте, виглядає дуже якісно. Блін, ні, я зря биканула. Повертаю свої слова назад. Мені здається, це можна якось примінити.
Блін, я взагалі не користуюсь пудрою, але захотілося отак взяти пудру на цю штуку, я так по обличчю поробити. Хто знає, для чого класно застосувати цю штуку, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо виглядає прикольно. Мені здається, щось для бейкінгу. Окей, нехай буде плюсик. Why not? Виглядає функціонально, хоча я можу помилятися. 14 віконце. Знов мініатюрка. О, це маска від Clarins. В мене була точно така сама мініатюрка. Це непоганий продукт, але нічого особливого. Давайте поставимо плюсик цьому віконцю, тому що це типу ок. Ми просто з вами, знаєте, збираємо travel-косметичку. Ну, це чисто адвент для того, щоб зібрати travel-косметичку. Ну, я, чесно, нічого не можу сказати про цей продукт. Ну, це звичайна маска, яка, якщо щось і робить, то щось мінімальне. Ну, там освіжає, зволожує. І плюс до всього, це мініатюрка. Я трішки злюсь, коли бачу мініатюрки. Я розумію, що в цьому адвенті мали бути мініатюрки, тому що він коштує стільки, скільки він коштує. І не могло тут бути багато повнорозмірних класних продуктів. Ну, це очевидно. 15. Оп. Це якийсь повнорозмірний серум від Rosenthal Organic. Такий від бренду, про який я ніколи не чула. Ніацинамід серум. Ну, слухайте, ставлю плюс, тому що це такий універсальний серум з ніацинамідом, який знімає запалення. І я сподіваюся, що саме цей серум від цього невідомого мені бренду буде працювати, тому що я із задоволенням включу його в догляд. Good. Плюсик. До речі, якщо ви десь бачили ці бренди, про які я кажу, що вони мені не знайомі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, я помиляюся, це якісь супер-ультра-мега популярні бренди. Мені на якийсь момент здалося, що це Rare Beauty. Ні, слухайте, це Zoeva, це теж непоганий бренд. Ну, не Rare Beauty, звичайно. Але в мене були якось продукти від цього бренду, я вибачаюсь. Я так відреагувала, тому що в мене просто немає такої точилки для такого об'єму. Я не звикла нічого велике тримати настільки велике в руках. Колір прям приємний. Це Lip and Cheek Pencil. Це така універсальна штука і для щік, і для губ. Але чим його точити? Він же не викручується, ні. Блін, класний дуже колір. Воно ще й так легесенько тушується. Знаєте, колір один в один, як кремові румяна від Rare Beauty в відтінку Nearly Neutral. Слухайте, ну цей продукт має потенціал точно. Це прям плюсик. Гарний бренд, повний розмір. Наскільки я розумію, це повний розмір. І колір прям класний. Тому що дуже часто адвенти можуть грішити тим, що вони кладуть якісь неактуальні кольори зовсім. 17 номер.
Ну, це непогана мініатюра. Paula Choice, крутий робочий бренд. Класний продукт, я його тестувала в повнорозмірному форматі. Окей, let it be. Плюсик. До речі, не сказала, що це. Це кислотний ексфоліант. Далі у нас 18-та комірочка. О! Я відразу ставлю тут 3 плюси, тому що це капсули від Babor, точніше ампули. Я їх пробувала, я взагалі люблю Babor, в них офігенна гідрофільна олійка, найкраща в світі. І ці капсули, вони теж класні. Вау! Вау! Окей. Це дійсно ампули скляні, але тільки для обличчя. Дуже класний продукт. Це розраховано на 7 днів. Цій комірці я прям рада. Виробник тут пише, що це ампули для Instantly Plumped, Deeply Hydrated Skin, тобто для супер-ультра зволоження. І це дуже класно, тому що осінь, а зі шкірою відбуваються негарні справи восени. Зволоження не завадить. 19. О! Ви колись бачили, як працює моментальна карма? Зараз покажу. А вот это вот що? М? Да, це той самий, ну, але просто з іншим смаком, спрей від Sol de Janeiro, який мені здався настільки спиртовим, що я навіть не змогла користуватися. Можливо, саме цей запах буде інакшим. Давайте перевіримо. І, можливо, я заберу прямо зараз свої слова назад. Момент істини. Тут я відчуваю спирт менше, ніж в ароматі в жовтому флакончику, але цей для мене занадто солодкий якийсь аромат. Навіть тут якісь нотки незрозумілі. Хто ти? Треба ще розпробувати. Але якщо оцінювати як комірку, це плюсик. Тому що це такого приємного розміру мініатюрка. Можливо, я ще принюхаюсь до нього, але це не точно. 20. Для чого на цей раз? Вау, знову бренд, який я не знаю. Це не крем, це в нас cleanse. Тобто щось для вмивання від бренду 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ви колись такий чули бренд? Звичайна пінка для вмивання. Ну, я не знаю. Це плюс чи мінус? So-so. Тому що, типу, якби мініатюрка, але якби в нормальному розмірі для мініатюрки, як і начебто і незнайомий бренд, але ну, я не знаю. Ну, я не знаю, що сказати про це. Ну, угу. Але знову ж таки, я коли згадую, скільки коштує цей адвент, він, знаєте, взагалі недорогий в світі адвентів 2025 року. Тому я така, 80 євро? А, ну окей, плюсик. Ну, типу, за цю ціну, знаєте, нормально. Хай буде. Let it be. 21 комірка. Вау, в нас... О, парфуми! Again! Знову. By Ariana! О, парфуми від Аріаночки Гранде. Я вже пробую третій аромат, в мене вже все змішалося.
О, вау! Ой, такий приємно солоденький, знаєте? От пахне Аріаночкою. Називається він Angel Kiss. Клас! Плюс! Така класна мініатюрка. Ви вже зрозуміли, що я люблю такі cute мініатюрки від парфумів. Super good. Чесно, прям... Вау, дуже подобається аромат. Прям така аромат солоденької дівчинки. Плюс, плюс, плюс. Жирний плюс. Ну, що це за підстава після такого шикарного віконця покласти таку якусь міні-міні-міні-супер-міні-мініатюрку крему від знову-таки незнайомого бренду? Анна Яке, Анна Яке, Анна Як. I don't know. Ultra Time, Anti-Wrinkle, коротше, крем від зморшок. Я розстроїлась після такого шикарного віконця з парфумчиками з Аріаною, тому ставлю мінус. Мінус. І тим паче всі знають, що чим ближче до фіналу, чим ближче до 24-го віконця, тим краще мають бути продукти. Тим більш радіснішою має бути людина, яка буде відкривати ці віконця. Що ж ви в 22-ге віконце вот это вот... Що це? Петер Томас Рот. Що за Петер Томас? 20K Gold Mask. Коротше, якась маска з золотом, точніше, її мініатюрка. Я на злому, я на злому, на злому. Окей, let it be, плюс-мінус, мінус, більше мінус. Ну, я не знаю, <laughs> я не знаю, що сказати про це. Дякую за пробничок маски. Її тут наскільки? На один раз вистачить чи на два? Це поклали в 23 віконце? Покладу це назад вам, в ваше 23 віконце. 24. А ну дивіться, що там. Спочатку ви, потім я. Парфумчики! Ладно. Ви знаєте, як мене задобрити. Що це в нас? А, Клої Кардаш'ян. Ось ми і дізналися з вами, що тут у нас від Клої Кардаш'ян. Такі приємні. І мені вже немає куди його намазати. Ну, давайте сюди. Я вже вся в парфумах. Вони такі, знаєте, от мені по вайбу дуже схожі на Givenchy Ангели і демони. У них різний запах, але вайб однаковий. Ну, я просто чесно вам кажу, я не знаю, як описувати аромати. Тобто, я чую цей запах, він не квітковий, він не солодкий, він там нічого мені не нагадує і мені важко його описати. Він такий трішечки терпкий, але приємний. І парфумам я рада, чесно. Такі гарні мініатюрки, аж 3 штуки на адвент, це класно. На такий бюджетний адвент. I'm happy with this. Фух, ми відкрили з вами всі 24 віконця. Ура!
Тепер ви знаєте, що всередині цього адвенту, і можете зробити для себе висновок, чи варто його купувати саме вам, чи не варто. Порахувавши вартість цього календаря, звичайно, не без допомоги чату GPT, я дійшла до наступної цифри: 470 євро або ж 22 тисячі гривень. Після того, як я змонтую це відео, я ще вручну, без чату GPT, вирахую всю вартість і обов'язково вам вкажу її десь тут на екранчику. Але в будь-якому випадку вже зрозуміло, що наповнення цього календаря перевищує його вартість. Тому я могла б його рекомендувати. Звичайно, є питання по наповненню. Далеко не всі віконця є актуальними і зрозумілими для мене, особливо купа незнайомих брендів, вибачте. Це що? Але якщо поглянути на ситуацію з позитивної сторони, то це можливість протестувати ці якісь незнайомі нові бренди. Я б сказала, що це доволі непоганий адвент в своїй ціновій категорії. Недорогий, прям зовсім недорогий, якщо дивитися загалом на ціни адвентів на сьогоднішній день на ринку. І тут є супер приємні позиції. Ну, дійсно, деякі позиції мене прям дуже порадували. Наприклад, парфуми, олівчик від Bobbi Brown, олівчик від Zoeva і ще якісь інші, я вже забула, якщо чесно. Яка ваша думка стосовно цього адвенту? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще я була б дуже вдячна за ваші рекомендації і ще якихось адвентів, тому що я з великим задоволенням зроблю огляд ще якихось адвентів, які ви мені порадите. Тому з поверненням мене на YouTube, ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтеся на канал і включайте дзвіночок. Цілую і бажаю вам гарного настрою.